Петро Мельник, що він зробив?
4 квартири в Києві, 3 ті самі котеджі в Дмитровка під Києвом.
Він цього не зробив. Він цього не зробив.
А я банки крала.
Телебачення показувало з такими цепами по кілограму золота сидить у перснях, як цар царів.
20 мільйонів, через що зараз відкрита справа.
Ну ви вже тут роздули.
Хотіли, щоб він повертав гроші.
Хто скаже, що беруть хабарі, хто скаже, що не беруть хабарі.
Хіба це заради масовки? Чи що?
Ні, ну не питання. Ми ж кожен може голосувати за кого хоче.
Цікаво, можу вам сказати наступне. Всі накази різні. Що саме цікаве, це те, що наказ про звільнення Мельника написаний поверх іншого наказу. Не співпадають ні дати, ні зміст, нічого не співпадає. Ну от це сьогодні на цьому засіданні ми звернули увагу суду на це обставини, що фактично нам дуже важко буде доводити щось.
Ви хоч раз дали гроші в АТО?
вже 3 місяці.
Хоч раз.
Вони в мене є, ти мене спитала?
Ну, будь ласка,
Ти в мене спитала, вони в мене є.
А не тикайте мені.
Продовжуйте, будь ласка. Хочете якісь питання задати? Я вам обіцяв просто, я вийшов. Де охорона моя? Де охорона? Де Володя? Забери всю.
Чому суд переносить?
А ви були на засіданні?
Я був на суді, я вже був. Я був на суді, я вже був кілька разів.
Ну, я знаю, а чому переноситься?
Там недобор був.
30 липня Петро Мельник ночував.
Тихіше,
називається лікарня швидкої медичної допомоги номер 12 міста Києва. Лікарі не давали добро міліціонерам, які, так сказати, фізично мене крутили, знущались з мене, розумієте, тортурами був підданий. Не почекайте, дайте я дам відповідь.
Значить, я дам відповідь, де я був 30 числа.
Ми все навпаки чули, ми все пам'ятаємо.
Що я
Ми ж вас питаємо зараз, чому засідання перенесено на наступний...
Так що? Про що? А тепер далі суддя правильно поступив, що спочатку треба розібратися з цими всіма документами, правда? Перш ніж виносити рішення. Та й свідків треба заслухати, і лжесвідків також, які організували сьогодні, так сказати, опоненти. Да?
А хто у вас у свідках?
А?
Хто у вас представляє?
Побачите, запрошую на наступне засідання і побачите.
Я за вами стоял, вы дали команду, и ваши люди бросили.
Мы все свидетели. Мы все свидетели.
Невже?
Я за вами стоял.
А ми ж з вами весь час так
Да. Да. Були вместе.
по-людськи.
А ми
Люди.